Тарас Шевченко, мені однаково, чи буду, мені однаково, чи буду? Я жить в Україні чи ні, Чи хто згадає, чи забуде, мене в снігу не чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми, в неволі плачучи, умру, І все з собою заберу, Малого сліда не покину. На нашій славній Україні, на нашій на своїй землі, і не пом'яне батьком-сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, Його замучили колись. Мені однаково чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну, злі люди, присплять в лукавій вогні, її. Окраденою зводять. звудять, ох, не однаково мені.